Ну, <clears throat> шановні друзі, дивіться, що відбувається з Саксаганського 123. Ну, до нас вони ще, ви знаєте, ми їх вигнали, але вони докопуються зараз з боку незаконної висотки на Жилянській 120Б. Тобто сьогодні, не дивлячись на те, що Шмигальський карантин вели, тітушня, без жодного документу, без жодного документу, тітушня прокладає зараз кабелі, щоб лізти, щоб... Це моя вже територія, йди звідси. Я кажу, йди звідси, тварь. Покажи обличчя, покажи обличчя своє. Покажи обличчя, я кажу. Я попереджаю, Конституція, стаття 60, не виконувати злочинних наказів. Я вас повідомляю, що тут накладено арешт на землю, на оту недолугу незаконну 120-б прибудову. І що ті хлопці, що були перед вами, вони зарили всі ями і пішли. Зараз викликана поліція, стоїмо, ждемо. І я зроблю все, щоб вам влупили зараз штрафи. Теж говорили, показати відео? Позавчора. Теж говорили, що їх наняли по сайту OLX, що 10 тисяч пообіцяли, але хлопці вибачились і пішли, студенти. Спочатку розповідали, що вони найомники, що їм все одно. А коли поліція приїхала, тут так п'ятками кивали тільки так. Хто вас наняв? Чого ви в моєму дворі?
Вы хотите поговорить, а вы знаете, ну, что вы меня снимаете.
Це, ні, я знаю, стаття, ні, стаття 34, подайте, стаття 34 Конституції дозволяє мені, стаття 34 Конституції дозволяє мені знімати і все документувати на захист двору і моїх конституційних прав.
Вы можете меня снимать, я просто на вас в суд подам. А как вас зовут? А можно? Ну, поверните на себя камеру, пожалуйста. Не кричите на меня. Приедет полиция, я просто...
Я вас попереджаю, ви вчиняєте злочин, зупиняйтесь.
Я на вас заявление сегодня пишу.
Обов'язково, ви вчиняєте злочин, я вас попереджаю.
Не лезьте ко мне, ну, не нарушайте, пожалуйста, пространство.
Ви лізете в мій двір.
Смотрите, карантин, карантин.
Ви лізете в мій двір без жодного документа. Та ви мені про карантин не розказуєте.
Вы очень близко находитесь.
Ви сьогодні повинні вдома сидіти, а ви влізли в мій двір.
Послушайте, у всех есть работа.
Це не робота, у вас нема на цю роботу жодного документа.
Вы...
Жодного.
Не знаю.
А куди ви тікаєте?
Я никуда не тікаю, у меня есть работа.
Куди тікаєте? Ви розумієте, що ви робите? Ці роботи повинні робити Київенерго. Якщо б це були документи, жодного документа немає. Ви розумієте, що ви робите?
Вас тут наняли, кинут вас.
Куди не тікать, всі будь тут, поки поліція приїде. Ви всі тут.
Главу ОСББ, пускай
Я зараз, приїде поліція, ми зараз їх сраний отой хостел поганяємо, все на світі, тому що, ну, вибачте, люди, емоції вже просто за край.
Мне интересно, кто будет асфальт человек.
Людей зупиняють зараз цей дебільний карантин, вигананий Шмигальом і бандою, зупиняють зараз і хапають, якщо людина торгує своїми там продуктами. А гопників ціла купа, ціла купа гопоти працює в карантин. Ви розумієте, що робиться? А хто? Де хоч один документ? Зараз ми розпечатали ухвалу суду. Під арешту це, тут навіть землі в цих гопників нема, нічого нема. Ну, тобто інші не прийшли, а ви залишились тут, да? Тобто вам все одно.
Чого мені все одно?
Гроші не пахнуть, правда?
Ну, нас отправили выполнить определенный объем работы.
Навіть якщо вони незаконні, навіть якщо вони бандитські. Ну ви ж бачили, що немає жодного документа.
Обращайтесь по документам к тем людям, которые должны
Ні, поліція, я буду вимагати зараз, щоб поліція перевірила вас документи і вас оштрафувала. Ви сьогодні повинні вдома сьогодні сидіти.
Я гражданин Украины, я при чем?
Сьогодні карантин, і ви повинні більше двох осіб не збиратися.
А мы на дворе.
А?
Мы на дворе.
Ну і що?
Да не важно.
Людей зараз, людей, які ми захищаємо свої права, ми права захищаємо, ми зараз і більше вийдемо. Людей, які виходять зараз своєю картоплею, штрафують.
Да, давайте, короче.
Штрафують сьогодні. І це та особа, яка Нікіта он називалася, яка тоді казала, що приводить їх з сайту OLX, от він.
Це не він, ви путаєте.
Да не він. Тобто я <laughs> їм лекцію читала про те, що вони громадяни України, вони реально ніхто. І особа, яка ними керує, я так розумію, да? Молодці. А як же карантин? Я зараз буду ганяти вашу цю всю шарашкіну контору з хостелом. Дзвони Сергію, давай сюди людей.
Сергей это.
Ну, соседи там, какие Серега, ё.
А.
Ні, я ще раз покажу. От дивіться, Денису Шмигалю, дивіться. Тобто ви робите якісь карантини, ви щось тут чудите. А оця вся, от, стой, стоять.
Если он еще подключится, вы Вы Наташе позвоните.
Поліція.
Ага.
Шановна поліція, доброго дня. Да, зараз ми винесемо рішення суду. Тут все під арештом. Висотка Жилянська 120Б незаконна. Тобто слідча Ведрицька в главці веде справу по Жилянській 120Б.
Дивіться, у нас зараз Саксаганська 123, правильно?
Правильно, я визивала 125, ну от 123, 125.
Я тоже вызывал.
Вы просто по какому вызову, кто конкретно вызывал?
Вони хотіли туди лізти. Я визивала.
Нет, так вы, я вызывал, вы
Я тоже, я вызывал, и я
До нас
вызывали.
вызывал.
Гончаренко Лідія Леонідівна,
Вот,
По ваших...
Саксаганська 123.
это значит да.
Це ви, да?
Да. Тобто вони тянуть зараз провід, щоб кабель, щоб 123 влізти в щиток.
Кабель электрический.
Без жодного документа, без жодного. Це роботу, я вам поясню, повинна проводити Київенерго через сайт Прозоро. Вибирається підрядна Київенерго, Київтеплоенерго організація, повинні бути технічні умови. Тобто фактично зараз лізуть в щиток, щоб красти світло. Це по-перше.
Хто робочий, де я не бачу жодного?
Вон они. Есть у них кто-то старший?
Вот
Все, дякую, давайте зараз
Це
старший, наверное.
ми.
по-перше, по-друге, ну враховуйте, що сьогодні карантин, не можна збиратися і все.
Выходного дня.
Ну подивіться, що робиться.
Вы по поводу карантина маску бы одели, да?
Ні, маска вдягається в громадських місцях.
А это не громадське місце, да?
На улице нет.
Ні, це вулиця, це вулиця.
Тут
Улица это не громадское
На
никто не ходит, да?
место.
улице нет.
Ні, це вулиця.
Улицы нет, улицы нет.
На улице нет.
Вы уверены?
Закона согласно, да,
Звичайно.
Вы уверены, точно.
если вы покажете, я надену ее.
Да.
Хорошо.
Вы можете показать?
Сейчас я вам покажу. Сейчас разберемся с этим потом.
Хорошо. Закон согласно в помещении.
Если я вам докажу, я вам штраф выпишу.
Я говорю, закон на
Вы согласны? Вы
Я вам,
улице.
согласны?
ви поки
Закон
Вы согласны?
розберіться з ними, тоді я з вами.
по поводу закона я в помещении в общественном
Я вас спрашиваю, вы согласны? Если я вам
Тише.
транспорте.
покажу, я вам штраф выпишу.
Вас викликали по
Вы согласны?
Выпишите сначала по поводу штраф, по
якому приводу? Вас по якому
Вы согласны?
поводу чего вас вызывали.
приводу?
Там полицейские
Потім ми вам по
Выпишите штраф по поводу...
разбираются, не надо на меня орать.
365 влупимо.
Вот сначала прекратите более
Ми заяву ще слідчу визву на вас по
Пишіть, пишіть, пишіть.
существенное правонарушение, а потом вызовите.
365 ще. По 365.
Я вам сказал, сейчас мы
Я говорю,
Давайте, розбирайтеся, а
разбираемся.
вот сначала вы разберитесь с кабелем,
потім будемо з нами розбиратися.
Женщина, я с вами не разговариваю.
а потом мы с этот.
Ви давайте розбирайтеся.
Вас вызывали не по поводу маски, вас вызывали по поводу кабеля.
Я вам сказал, да. Я вам объяснил, смотрите.
Вот обращайте внимание просто на более глобальные вещи.
Что сейчас мы с более глобальными
Вот
Вот и
вещами
разберитесь,
давайте, вот и давайте.
разберемся.
остановите
Да, а потом
А потом с вами будем
правонарушение, а потом по поводу маски.
хорошо?
разбираться, потом с вами будем разбираться.
Да, а потом по поводу маски будем разбираться.
Потім ми на вас заявление напишем.
Напишите.
І розкажу вам і про Шмигаля, і про його постанови, на які в мене в ДБР відкрита кримінальна справа.
Розкажете і про Шмигаля, і про все розкажете.
Ви руйнуєте державний устрій моєї країни, моєї
Я руйную.
Будь ласка, чесно, давайте розбиратись, потім.
України. Тому на вас по 365-й.
Давайте почекаємо розбиратися.
Добре. Все, викликайте, дзвоніть.
Напишемо, да. Обов'язково, ні, я на вас складу заяву, подам в суд, внесу в ЄРДР, як ми це робимо, і розкажу вам, що таке Конституція, що таке стаття 64 Конституції України і коли вводяться обмеження.
Потелефонуйте. Телефонуйте, складайте заяву. Подавайте в суд, телефонуйте. Телефонуйте, я ж вам кажу. Телефонуйте, телефонуйте. Ви чуєте? Телефонуйте, чого ви мені погрожуєте? Телефонуйте. У вас телефон в руках.
Ну так вы же угрожаете.
Я не погрожую, я вам кажу, я вас попросив.
Прийшов розказувати, да, давайте,
Розумієте,
Вы не
давайте.
закон, сьогодні карантин.
сослались на закон.
Сьогодні карантин. Я вам скажу, що зараз я вам покажу.
Згідно постанови 671 забезпечте засобом індивідуального дихання, який прописаний, сертифікований.
Я перепрошую, чесно, я вас почула, я не можу його почути. Я мушу і вас, і його почути, я не чую.
Зупиняйте.
Дозвіл є?
Ні, в мене запитання.
Де? Набери, Олег, є у тебе Оля? Ну, Ольга є твого дома.
Сейчас. Минуту.
Саша, а у вас есть телефон кого-то из ваших соседей? Это, в общем-то, их касается напрямую.
У нас вообще отмороженные все.
Дивіться, по Саксаганському було, тут уже не було, і ще
У нас тоже, кому не позвони, или не берут трубку, или дома нет, понимаешь?
У тебе є Олін телефон, бо мені треба відключатися. Ну, така справа, що ви зрозуміли.
Оли просто бывает на выходных.
Я їй сказала, винеси, у неї вона должна распечатать, та дома она сейчас.
Ее просто дома по выходным не бывает.
Она сказала, что этот...
Костя не звонила? Позвонить?
М?
Косте Оле.
Да. У нее просто, я попросила, чтобы она распечатала, ну, судову ухвалу про арешт ділянки.
Угу.
Багато цих людей тут.
Так, а де ви?
Вы уже приезжали, да? А сегодня приезжали?
Викликайте слідчу групу.
Тут були якісь у вас пригадати,
Сказали, сейчас приезжают.
Ну, зараз поки що
А ты не звонила, не спрашивали? Мы приезжали.
Ау. Доброе утро.
Просто если они уже приезжали, то ну, если они видели,
А, уже снова. Да я просто думал, если не спите, то
Ні, я просто показую, як працює зараз поліція. Тим, хто буде продавати там десь щось, подивіться, тобто ніхто не зупиняє тітушню, в принципі, яка не оформлена, яка не платить податки, яка найнята по сайту OLX, яка тягне кабель, який повинні тягти професійні з Київенерго, Київтеплоенерго повинні ДТЕК працювати.
вызвали мусоров.
Тобто, ну, робиться просто безпреділ.
Давайте пока час не будет,
Де вона є? Щас я, так, я зараз перервуся.